Чи заборонили в їдальнях сіль і цукор? Як покращити якість страв у меню? Чи можуть батьки впливати на харчування у школах? І де брати гроші на нове обладнання? Вже рік триває реформа харчування у закладах освіти. Нові норми, меню, тендерні закупівлі продуктів, оновлення харчоблоків. Громади стикнулися з багатьма викликами. Хтось впорався, а комусь потрібна підтримка. Ми поставили найбільш хвилюючі запитання про реформу шкільного харчування експертам. Вітаю! Я Оксана Руда і це спецвипуск освітнього маркера «Реформа харчування». А як у вашій школі з реформою харчування?
Всі сподівалися, що 10 січня діти прийдуть до школи, будуть відремонтовані всі харчоблоки, буде поміняно абсолютно весь посуд, нові стільці, столи, все яскраве, все добре і нове меню. Але так не сталося.
Так, запитань виникає багато. Не завжди батьки і діти у школах можуть бачити результати реформи вже сьогодні, але вони можуть впливати на ситуацію. Як саме? Про це нам розповіла співзасновниця громадського об'єднання «Батьки СОС» Альона Парфьонова.
Щонайменше вони можуть відвідати їдальню, подивитися на умови, в яких діти снідають, наприклад, в яких тарілках подається їжа, чи тепла їжа, чи холодна їжа, а як охайно чи неохайно одягнені кухарі, чи є чотиритижневе меню у доступному місці. Подивитися насправді, що подається на цих тарілках. Що вони мають знати батьки, що навіть якщо вони не йдуть самостійно у заклад освіти, вони повинні отримувати щоденну інформацію про меню, про те, чим годують дитину у школі.
Тож, якщо ви стали свідком порушення гігієни у їдальнях або харчоблоках, або вважаєте, що меню не відповідає стандартам, скористуйтеся чат-ботом Держпродспоживслужби в Телеграмі і залишайте скаргу. Звісно, можна надіслати й паперове звернення, але не забудьте додавати фото і відеодокази, якщо їх маєте.
Тому інструменти є. Єдине, на що слід звернути увагу, це при подачі скарги максимально детально описувати, які порушення, не просто мені не подобається, а що саме не так, прикладати фотографії для того, щоб можна було зробити об'єктивну перевірку.
Так, окей, я подала скаргу, її прийняли, а що далі?
Фактично, по місцю звернення буде інспектор іти і перевіряти заклад. Це може зайняти місяць, може зайняти інколи менше, інколи більше, в залежності від кількості звернень на саму область. Але, звісно, враховуючи опис проблематики, ми стараємося не затримувати.
До слова, через ковід планові перевірки їдалень обмежені. А ось позапланові проводять, якщо надходять звернення, повідомлення про підозру або ж за особистим дорученням прем'єр-міністра. Але вже 2022 року планують розробити документ, який дозволить на постійній основі перевіряти школи та їхні харчоблоки у випадку будь-яких звернень і скарг. Це дозволить відстежити, що змінилося, а що ні, яка загалом організація харчування в закладі освіти.
А поки пам'ятайте, якщо ви батьки і у вас є питання до харчування вашої дитини в школі, не бійтеся, звертайтеся до керівництва.
Я вам скажу, що в постанові, яка поклала старт цієї реформи, останнім там передостаннім пунктом чітко зазначено, що засновник, директори шкіл, всі ті, хто здійснюють це харчування в закладі освіти, вони мають прислуховуватися до батьків, дітей.
Борітеся, поборете. А ще більше інформації про реформу шкільного харчування батьки можуть знайти на порталі «Знаїмо».
Платформа «Знаїмо», основне її призначення на сьогодні сформувати правильну комунікацію між основними стейкхолдерами, безпосередньо ті, які є в навчальних закладах по відношенню до цієї реформи. Наразі ця платформа «Знаїмо», вона більш інформаційна, та, яка дає правильну інформацію, тобто правильні розуміння здорового харчування, про правильні технології організації здорового харчування, нормативне забезпечення і таке інше.
І дійсно, що? Про реформу харчування ми говоримо вже рік, але саме з 1 січня 2022 року у всіх закладах освіти остаточно перейшли на нові норми. Проте це тільки початок. Адже щоб сформувати у громадян звичку до здорової їжі, потрібно чимало зусиль.
Треба розуміти, що в світі в цілому погана їжа, вона зараз головна. Вона головна останніх років 50. Те, що ми робимо зараз, ми намагаємося змінити вже сталі звички. Це майже, майже неможливо. Те, що якщо ми змінимо харчування в школах і зробимо його ідеальним, то це змінить відсотків 20 батьків, бо батьки будуть підлаштовуватись під потреби дитини, будуть розуміти, що це здоров'я. Таким чином, в цілому, що ми зараз зробимо, ми вже змінюємо батьків.
Перед нами на даний момент стоять виклики змінити продукт, з якого ми готуємо, змінити технологію, як ми готуємо, обов'язково допомогти перекваліфікувати, навчити наших працівників кухонь і, звичайно, популяризувати здорове харчування, правильні харчові звички.
Серед новацій у нормах. Протягом тижня діти мають з'їдати мінімум 2 порції м'яса, одну порцію риби. Зменшилася кількість солі та цукру у стравах.
Є вже дослідження, доведені факти, є рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо кількості, власне, споживання солі та цукру. Ці кількості становлять, наприклад, орієнтовно для дитячого населення до 25 грамів цукру, а щодо солі це до 5 грамів солі, в залежності від віку дитини.
А сіль можна чи ні?
Щодо шкіл, дійсно існує перехідний період по солі. Він почався з 1 вересня вже минулого року і починаючи з 1 вересня по 31 грудня 2021 року до тієї норми солі, яка закладена в постанові, в нормах харчування, можна було додавати ще 75%. Ну, наприклад, якщо це був 1 грам, наприклад, солі на один прийом їжі, то можна було додавати ще 0,75. Дитина отримувала вже на один прийом їжі 1,75 грама солі. З 1 січня 2022 року до 1 вересня цього ж року ця кількість становить 50%, тобто етап вже перший пройшов, наразі йде другий етап. І з 1 вересня 2022 року до 31 грудня 2022 року ця кількість становитиме 0,25%. Жодної заборони повної на використання солі її немає, вона не передбачена.
А ось нове меню від МОЗ, на відміну від норм, це лише рекомендації.
Немає жодного обов'язкового до використання меню. Ті меню, які рекомендуються Міністерством охорони здоров'я, вони є виключно рекомендовані. Їх можна використовувати, можна не використовувати. Можна використовувати в повному обсязі, можна використовувати лише частково. Кожна школа, кожен садочок має право складати власне меню в залежності від вподобань дітей, які відвідують такий заклад.
Реформа передбачає не лише зміни меню чи впровадження стандартів, йдеться і про зміни підходів до роботи працівників харчоблоків.
Дуже багато кухарів, персоналу, який організовує харчування, потребує навчання. Інша сторона медалі – заклади освіти, школи, садочки, вони мають дефіцит цих працівників. І це теж чинник, на який має звертати увагу держава, якось стимулювати фахівців до роботи в закладах освіти.
Тут допомогти може реформа профтехосвіти, переконаний кулінарний експерт Євген Клопотенко.
ПТУ – це профтехосвіта, це місце, де навчають кухарів. Для того, щоб кухарі вміли готувати, треба десь їх навчати за новими стандартами, новими програмами. Треба заохочувати дітей, які навчаються на професії кухаря, щоб вони працювали в їдальні.
Він також додав, планують допомагати не тільки майбутньому поколінню кухарів, а й тим, хто вже втілює реформу в життя. За оцінками Клопотенка, зміни у підготовці кухарів включатимуть не лише оновлені навчальні програми, але й можливості для підвищення кваліфікації працівників шкільних харчоблоків на короткострокових курсах. З нетерпінням чекаємо на це. Не меню єдиним. Цьогоріч вперше уряд виділив субвенцію на модернізацію харчоблоків у школах. Відповідатиме за розподіл субвенції Міністерство розвитку громад та територій України.
У 2022 році в державному бюджеті передбачено 1,5 мільярди гривень субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам, яка буде спрямовуватися на модернізацію, тобто ремонт, реконструкцію, а також закупівлю необхідного обладнання в харчоблоках в школах. Таким чином ми охопимо і надамо державну підтримку територіальним громадам на комплексне оновлення шкільних їдалень, не тільки закупівлю обладнання, а також здійснення всього необхідного ремонту для того, щоб Дитина харчувалася здоровою їжею в абсолютно нових умовах. Субвенція буде спрямовуватися в регіони пропорційно населенню. Тобто той регіон, де більше населення, отримає трохи більше державної підтримки. В попередні роки в тому чи іншому розмірі надавалася державна підтримка виключно на закупівлю обладнання, але, зрозуміло, без комплексної перебудови всіх процесів. На 2022 рік вирішили змінити абсолютно підхід і сконцентруватися не тільки на закупівлі обладнання, а в тому числі реорганізації, перебудову харчоблоків для того, щоб весь процес відповідав новому технологічному циклу приготування їжі.
Але навіть якщо вам не вистачає коштів на повну модернізацію харчоблоків, завжди можна знайти вихід. Адже реформа не просто про заміну обладнання, каже Орест Степаняк з Національної асоціації громадського харчування.
Усі помилки відбуваються, отруєння або якісь проблеми, ті, що у нас відбуваються, не через відсутність обладнання чи нової інфраструктури. Вони однаково відбуваються як в нових харчоблоках, які тільки були відремонтовані із самим кращим технологічним обладнанням. А якщо у нас немає окремого цеху нам потрібно цех для борошняних виробів, потрібен цех для м'ясорибних виробів, окремо для овочевих, ми можемо працювати з обробкою овочів після м'яса, до прикладу, розділяючи це в часовому діапазоні, розділяючи це санітарною обробкою цих приміщень. Тобто ми можемо спочатку обробити зранку м'ясо, обробити, звичайно, після того працювати з овочами. Тобто для мене і для, в принципі, для усіх професійних кухарів дотримання норм ХАСП – це в першу чергу свідомість і знання. Знання і бажання ці знання застосовувати.
1 січня у всіх школах запровадили нові норми харчування, а протягом 2022-го продовжать оновлювати харчоблоки в межах субвенції. Реформа триває. Ми продовжуємо слідкувати за вашими коментарями щодо реформи у соціальних мережах. Напишіть, які питання щодо шкільного харчування хвилюють вас, і ми спробуємо знайти відповідь на них у наступних спецвипусках. До речі, у наступному спецвипуску ми з експертами розкажемо про тендерні закупівлі. А поки я прощаюся з вами, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки під цим відео, переходьте на сторінку «Освіта», коментують експерти. До зустрічі!